До нього погано нічого не можна сказати. До людей відноситься дуже добре. За людьми був. Він і спасав людей, бачите, і сам постраждав. Так дівчат виносив, і так вийшло.
Захистив людей своїм життям.
Ця людина така, що, як то говориться, на неї можна було покластися і ні про що навіть не думати, не жаліти.